Доброго вечора.
Розкажіть нам, чи усі порушники збідніли на понад шістсот гривень?
Поки що ні. Справа в тому, що на початковому етапі діяльності роботи інспекції з паркування ми проводимо таку політику попередження, інформування, роз'яснювальну політику мешканцям громади про те, що інспекція з паркування вже створена в місті і про те, що вона працює, але певний час вона буде працювати в такому режимі попередження, коли ми людям просто будемо повідомляти про те, що вони скоїли правопорушення, ось, але штраф поки що не накладається. Така практика, вона запроваджена в всіх містах, де була створена інспекція з паркування, чи то Львів, чи Вінниця, чи Чернівці. Тобто на початковому етапі просто йде попередження.
От скільки часу буде така тренувальна практика?
Кілька тижнів.
Якщо говорити про відповідальність, то все-таки яка вона передбачена законодавством України за неправильну парковку?
Законодавством України, а це Кодекс України про адміністративні правопорушення, передбачено триста сорок або шістсот вісімдесят гривень. Якщо ми говоримо про порушення правил зупинки стоянки транспортних засобів, інспекція з паркування при умові, що в місті будуть функціонувати майданчики для платного паркування, ще буде здійснювати контроль за сплатою водіями коштів за паркування на платних майданчиках. Там, відповідно, вже буде сума інша, сума буде залежати від однієї години вартості паркування. Тобто, якщо у нас паркування буде коштувати на платному майданчику десять гривень, то штраф буде двісті гривень, тобто двадцять разів більше. Якщо двадцять гривень, то відповідно вже чотириста гривень.
А які правила П Д Р от люди найчастіше порушують під час паркування авто?
В більшості міст України, як показав аналіз і як вже показала практика в місті Кам'янці-Подільському, порушують чотири-п'ять основних пунктів правил дорожнього руху в частині а, зупинки. Це зупинка на пішохідних переходах е, і ближче десяти метрів до пішохідного переходу, а зупинка на перехресті і ближче десяти метрів. Також е, дуже поширене є е, порушення, це зупинка на е, автобусних зупинках до і, е, до і після тридцяти метрів. І е, також це паркування ближче десяти метрів від виїзду з прилеглих територій. Це чотири основні порушення.
Якщо говорити про локації в місті, де найчастіше порушують правила паркування, то які це у Кам'янці-Подільському?
Це центр міста. Центр міста, історично він називається «Новий план» е, біля ринку. Тобто в більшості міст України е, основна маса е, порушень, вона зосереджена біля, тобто, торгових центрів, е, біля, біля ринку. Якщо ми йдемо там, наприклад, в спальні райони, там порушень значно е, менше.
Яка нині кількість...
І е,
Так, так, давайте ви спочатку.
Е, Також кількість порушення, наприклад, якщо ми говоримо про Кам'янець, залежить е, від дня. Якщо ми говоримо, наприклад, е, про понеділок, то в центрі міста порушень буде мало, тому що базар в понеділок не працює. А от п'ятниця, друга половина дня, субота і неділя порушень там найбільше в цей час. Якщо ми говоримо про частину е, Кам'янця як старе місто, це історична частина Кам'янця-Подільського, е, де в нас в основному туристи е, мешкають, то тут більшість порушень якраз також буде пропадати на п'ятницю, суботу, неділю, саме ті дні, коли туристи приїжджають до, е, до Кам'янця.
За перший день працівники виявили справді чимало порушень, і чи вистачає персоналу, скільки інспекторів наразі задіяли?
Е, наразі в нас працює п'ять осіб, але тут є певна різниця з містом Хмельницьким. У вас в Хмельницькому є інспекція з паркування і, наскільки ми спілкувалися, було п'ять штатних одиниць. Ці інспектори займалися виключно сферою паркування. В нас створена муніципальна інспекція, яка займається і паркуванням, і благоустроєм. І тих п'ять осіб, які є зараз, цієї кількості замало. Як, в принципі, для Кам'янця п'ять осіб замало, так і для Хмельницького. Якщо для Кам'янця інспекторів з паркування треба в ідеалі осіб двадцять, виключно з паркування без благоустрою, то для Хмельницького треба десь сорок, щоб покрити всю територію міста.
А чи плануєте, чи плануєте, до прикладу, збільшити штат і загалом, е, так би мовити, місце роботи?
У нас є ще дві вакантні посади, але поки що бажаючих працювати ми не знайшли через, через низку причин. Це, в принципі, така ситуація характерна для більшості міст України.